Оріони очікуємо. Поки що немає. Десь на середину цього місяця повинні бути. Беушечка. Бачите, вже некоторі картоплю садять <clears throat> в нашому регіоні. Ціна 50-ки якої? Якщо ця 50-ка 16 800. Якщо така 50-ка 18 400 з примусовою гідравликою і з кондиціонером. Отака без кондиціонерчика 16 400. Для тепличок, бачите, які малиші стоять чотенькі. Солі 130 49 800. Сороковка з кабіною на даний час, на жаль, немає сороковок з кабіною. Є ось така от 32 з кабінкою. І з фрезою, і з кондиціонерчиком буде коштувати 12 500. Поломані є. Значить, отакі от поломані є. Це у нас Оріон 504. Хочу за нього 8 тисяч. Я думаю, що його навіть можна взяти отак і запустити. Бачите, так виглядає. Оця ось 50-ка. Ну, на цю 50-ку є повністю кабіна першої комплектності. Дається, якщо будете брати. От, колеса теж є. Капот новий, боковушки, радіатор. Це все нове дається і буде 14 за нього хочуть. Так, япончики показую. Отака от хондочка з кабінкою на 32 кінських сили і з кондиціонерчиком. Такий буде коштувати 12 500.